Ринок суднових палив величезний, щодня компанії витрачають мільйони доларів на заправку суднових установок. Ці палива мають різні формули та маркування, але за своєю суттю це суміш мазуту з дизельним паливом або дизельні фракції з присадками. Суднове паливо використовується для заправки енергетичного обладнання суден, на ньому працюють моторні системи, бортові пристрої, механічні вузли і інші прилади та обладнання. Особливістю функціонування суден є те, що часто протягом довгих маршрутів їм необхідно змінювати паливо, підлаштовуючись під екологічне законодавство певних регіонів, в тому числі коли судна входять або виходять із зон контролю викидів. Наприклад, правила передбачають, що при вході в Ла-Манш, після того, як судно пройде 5 градусів на захід від Гринвіча, через його паливні форсунки дозволяється пропускати лише паливо з вмістом сірки менше 0,1%. В іншому випадку, по обидва боки Атлантики існує ризик 6-7 значного штрафу, затримок у графіку, не кажучи вже про те, що судну може бути заборонено заходити в порти. У США представників судна можуть навіть заарештувати, якщо буде доведено порушення. Тому підготовка до переходу з одного типу палива на інше є дуже ретельною. Зазвичай процес починається за 24 години до того, як судно перетне кордон територіальної зони і може реалізовуватися або за допомогою спеціальних заправників, бункерувальних суден, або за рахунок підготовки палива безпосередньо на самому судні. Перший підхід є дорогим, оскільки вимагає залучення для заправки додаткових суден і обслуговуючого персоналу. Тому актуальною є задача підготовки палива безпосередньо на самому судні. Виходячи з цього, спеціалістами компанії GlobeCore була розроблена технологія комплексної підготовки палива для заправки суден безпосередньо на цих суднах. Одержання сумішевих палив на основі мазуту і дизелю або палива на основі дизелю з присадками реалізується за рахунок використання установок безперервного змішування в потоці типу УСБ-1, які призначені для змішування палив і будь-яких інших рідких інгредієнтів, в тому числі біоетанолу, рідин рослинного походження або навіть води. У зимовий час можливе додавання в основний паливний компонент до 5%, а в літній час – до 7-10 води з утворенням стійких водопаливних емулій. В основі дії установки процеси інтенсифікації, диспергування, емульгування, що дозволяють в результаті отримувати однорідну суміш, яка залишається стабільною протягом тривалого часу, як мінімум 180 днів.
Залежно від виконання, установки мають продуктивність від 5 до 600 метрів кубічних на годину і можливість змішування від 2 до 7 компонентів у будь-яких пропорціях з можливістю точного налаштування та автоматичного підтримання співвідношення. Змішування палив відбувається у високоінтенсивних умовах під дією тиску в гідродинамічному змішувачі. Ця технологія допомагає покращувати в'язкість, сірчаний і парафінистий склад, прискорювати змішування присадок, а також збільшувати вихід легких фракцій, отримувати на виході якісне суднове паливо з потрібними параметрами для руху в зонах з різними вимогами до якості палива. Залежно від потреб суднових компаній, GlobeCore може розробляти та виготовляти змішуюче обладнання на різний тип компонентів, різну їх кількість та для роботи в різних кліматичних умовах, що робить установки УСБ-1 універсальним рішенням для підготовки палива до перезаправки суден безпосередньо на цьому судні. Також установки УСБ-1 можуть використовуватися для виробництва палива для котелень і теплоелектростанцій та палива для розігрівання бітуму в дорожньому будівництві. А як задачу перезаправки суден у зонах з різними екологічними нормами вирішуєте ви? Розкажіть про це у коментарях. Додаткову інформацію про обладнання та технології GlobeCore для підготовки суднового палива ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайт www.globecore.com.